Thank you for the opportunity.
Дякую клубу за цю можливість бути тут. Як ви можете бачити, я неймовірно щасливий бути тут. Дійсно, нарешті я вже приїхав, чому безмежно радий.
I think especially in Ghana,
Якщо говорити саме про Гану, то ми не можемо порівнювати можливості Гани з можливостями, які є в Україні. Я сподіваюся, що футбол у Гані продовжить розвиватись. Наприклад, якість футбольних полів, на яких ми граємо вдома зараз, не можна порівняти з українськими. Я вважаю, що тренери Кривбасу розуміють, на що я здатний, мої можливості, здібності, тож я буду продовжувати удосконалюватися з кожним тренуванням, щоби ставати ще кращим та прогресувати, адже тільки так я зможу досягти високих цілей і, звичайно, принести успіх команді.
they already know what I can do. They know my abilities and my abilities. So I'm looking forward to improve each and every day in training to bring the best out of me so I can achieve more and bring success to us. I already know Prince
Я знав особисто Прінса ще коли був у Гані, ми були друзями ще до його приїзду сюди.
We are like friends before he came here.
А вже ж, це чудово бути з ним разом тут.
So yeah, it's a good to be here with him.
У нас все круто. Останню фразу, яку він мені сказав: «Бро, Кривбас – чудова команда, і це здорово, що ти нарешті приїжджаєш».
So bro, this team is great. It's good that you are coming.
Також вже встиг потоваришувати з Жаном По.
I made friends So we had a few conversation.
Також в нас було декілька діалогів з Юрієм Миколайовичем Вернидубом з того моменту, як я приїхав.
He's looking everything to help me to improve
Він хоче допомогти мені скоріше адаптуватись.
in training.
Я хочу вчитись та сумлінно працювати, аби приносити Кривбасу користь.
Training grounds to become a better player.
Я обрав номер 86. Це просто один із моїх улюблених номерів.
It's one of my favorite jersey number. Yeah.
Нарешті він приїхав в Кривий Ріг. Були дуже великі проблеми з отриманням візи. Спершу з отриманням української візи, потім з отриманням транзитної візи, але всі ці питання вирішені. І він приїхав до нас. Дуже сподіваємося, що він швидко набере свою оптимальну форму і допоможе Кривбасу на полі. Головний тренер в багатьох інтерв'ю каже, що він не поділяє гравців на іноземців або на українців. Тому для нас кожен гравець – це в першу чергу гравець Кривбасу. Ми одна сім'я, і кожен гравець буде почуватися тут як вдома. Ми робимо для цього всі умови, працюємо над цим. Ми ніколи не зупиняємося, вже зараз працюємо на літо. Якщо буде можливість підписати до літнього трансферного вікна футболіста, який буде підходити тренерському штабу, клубу і буде відповідати нашій філософії, то обов'язково ми це зробимо. І я гадаю, що вболівальникам завжди потрібно чекати на новини від нашого медіавідділу. Зараз в команді велика конкуренція, це дуже мотивує всіх гравців. У нас великі плани, великі завдання.
І ми їх повинні виконувати, а це можна робити тільки якщо в тебе дуже гарна конкуренція в клубі. Тому я вважаю, що тренерський штаб знає, що робити, футболіст також знає, що робити, і в них все вийде. І я особисто буду сподіватися, що в нього буде шанс показати себе на полі.
Кривбас це ми.